А наступний слайд е, говорить про те, що в Україні також ці проблеми актуальні і додаються певні нові аспекти, які в Європі теж є, але в нас дійсно є свої специфічні проблеми, оскільки ми бідніше суспільство, в нас, скажімо, не тільки старші люди є такою ізольованою соціально групою, але і, власне, молодь, тобто ми такі, скажімо, партнери у негоді. Да? Тобто, будучи в похилому віку в Європі, ви, скоріше за все, маєте достатньо коштів, щоб подорожувати світом. В Україні, на жаль, подорожі в основному на базар, та, щоб щось продати, і ну, ми бачимо, що відбувається з старшим поколінням. Інші проблеми пов'язані з тим, що в нас, скажімо, в багатьох випадків ми кожен можемо говорити про свою, скажімо, там, історію чи знайомих, чи родичів, про те, що часто старші люди залишаються без опіки, їм нікому допомагати, родини стають такі нуклеарні, що називається, тобто окремо живуть діти, окремо живуть старші, і відповідно вони можуть навіть жити в різних містах, в різних країнах. Ми знаємо, що в Україні є дуже істотною проблема трудової міграції, тобто іноді виїжджають і залишаються за кордоном, то нікому просто допомагати. І ми вже знаємо від вас, що приходячи спілкуватися з ветеранами, з тими, хто пережив війну, ви самі бачите, що цим людям треба допомогти і вже знаходити можливості їм допомагати, і ця допомога є дуже важливою. Ну і е, є е, інші проблеми, про які теж ми можемо говорити. Е, є так званий, е, я також е, пропоную, це можливо буде дискусійне, але зворотній бік медалі. Та? Про те, що е, в нас е, насправді не завершилось е, таке е, ну, постмодерне е, перехід до нуклеарної родини, і дуже багато е, живуть, е, дуже багато людей живуть е, через там, проблеми з ну, дорогим, надзвичайно дорогим житлом. Та багато е, людей живуть в таких ще традиційних родинах. Е, відповідно, створюються ще нові підстави для конфліктів і незлагоди, та, в суспільстві. Також, е, перебуваючи з е, онуками, та, старше покоління, як там ми поважно до них не ставимось, але певні е, свої традиційні ще з там, е, давніх часів та е, традиційні якісь цінності вони вкладають в мізки та, можливо, там через е, е, хлопки та шльопки по е, е, в задніх місцях, та то вони вкладають не тільки в мізки, але й ще в підсвідомість певні такі е, традиційні вартості, які, ну, можна сказати відверто, що е, стримують розвиток нашого суспільства. І я думаю, що ви теж погодитесь, що в багатьох випадках ми бачили це через е, ваше інтерв'ю, що е, закладаються навіть е, певні, е, скажімо, орієнтири на ксенофобію, тобто недовіру е, до представників інших е, країн, в тому числі ми будемо говорити, що є ксенофобія, в тому числі до німців. Так? Оскільки це покоління, яке пережило війну, то більшість з них вони ставляться якраз з недовірою до представників цих громад. Тому в нас є необхідність працювати з цією історичною пам'яттю, і тому, власне, був запропонований такий проєкт, який представить його керівник Вікторія Калашнікова. Вона є кандидатом історичних наук і, власне, пропоную, щоб вона вам пару слів розказала про цей проєкт, що буде відбуватися.
Дякую, Сергій. Взагалі, цей проект залучення молодіжних євроклубів до збереження історичної пам'яті в Україні, він був підтриманий Міжнародним фондом взаєморозуміння та толерантність. Взагалі, ідея цього проекту виникла з того, що, спілкуючись з молодим поколінням, ми зрозуміли, що діти е, знають про війну просто з підручників. Я думаю, що для вас всіх до цього проекту війна була щось таке, що написано в підручники. Битви, дати. Якщо я не права, <laughs> можете сказати. Думаю, що всі з вас погодяться. Але війна – то не тільки такі якісь події, які ви читаєте просто. Війна – то життя. Люди під час війни, вони так само жили і одружувались, і закохувались, і народжувалися діти, звичайно, вмирали, але вони жили, просто жили іншим життям. Мета цього проекту націлена на те, щоб ви, спілкуючись з старшими людьми, по-перше, дізналися, що таке війна, відчули самі, що таке війна, зрозуміли, що, як треба діяти, щоб, не, не дай Боже, щоб вона повторилася знову в нашому суспільстві. І так само допомогли створити такий невеличкий електронний фонд живої пам'яті про війну, який був би доступний для всіх інших дітей, школярів в інтернеті. Я думаю, що всі з вас постійно перебувають, заходять в інтернет, так, щоб знаходити різну інформацію, можливо, спілкуються в соціальних мережах. І ми Спробуємо створити разом з вами такий живий фонд про Другу світову війну, в якій би всі, хто хоче дізнатися трошки більше, не тільки з підручників, могли просто зайти і включити, наприклад, собі відео, або включити якийсь аудіофайл, або просто навіть почитати історію людей, які пережили ту саму війну. Будь то історії людей, які були дітьми під час війни, або ті, які знаходились в окупованій, неокупованій території, або ті, які поїхали в тил, яких було вивезено, або ті, які були остарбайтерами, або ті, які перебували в концентраційних таборах. Загалом, ви знаєте, що на початку нашої, нашого проєкту був оголошений конкурс, так, щоб зібрати свідчення про війну. В конкурсі в цьому прийняло участь дуже велика кількість людей. Загалом це євроклуби з двадцяти чотирьох областей України і Автономної Республіки, Республіки Крим. Можу сказати, що інтерес, інтерес до цієї теми виявили євроклуби не тільки з великих міст України, але й з маленьких селищ. Найактивнішими чомусь стали євроклуби Луганської та Харківської областей, бо з цих областей було надіслано по п'ять-шість заявок насправді. І з усіх тих заявок ми відібрали найкращих, які дійсно відповідали тим вимогам, які ми були, оголошували на початку нашого проведення конкурсу. Тому е, я вам дуже дякую за те, що ви так активно взялися за цю тему. Сподіваюся, що вона для вас є дуже цікавою. І починаючи вже з сьогоднішнього дня, ми з вами протягом цієї майстерні трошки професійніше підійдемо до цієї теми і далі будемо працювати вже так, як професійні історики, будемо збирати ці, цю інформацію про Другу світову війну. Дякую вам за увагу.
Дякую, Вікторія. То тут ви побачили контакти і Вікторії, і ви всі їх знаєте. Власне, можливо, ті, хто вперше почули про цей проект нещодавно, та наші гості з Києва, то ви можете їх для себе помітити. І я сподіваюся, що ми теж зможемо з вашими власними силами ввести блог саме Європейського року дві тисячі дванадцять. Ви його побачите на останньому слайді. А зараз я хочу запросити до слова якраз наших учасників, і я б попросив, щоб саме молоді учасники Євроклубів розказали про ваші живі враження від спілкування з ветеранами, з тими, хто пережив війну. Ви були, власне, інтерв'юєрами на цих е, інтерв'ю, які ви проводили з ветеранами. Я сам е, ну, ледь не плакав, коли е, слухав, що там е, розповідалось, бо дійсно е, речі Дуже е, зворушливі. І я думаю, що у вас теж були дуже сильні враження, які, якими я запрошую, щоб ви поділилися. Мікрофон можна натискати, і е, якщо, е, скажімо, ви хочете, то ми можемо давати вам призи за вашу активність, але я сподіваюся, що у вас з власного бажання є е, бажання поділитись вашими враженнями.